Мої вітання, я Юлія Котурбаш, і це «Говори красиво». І сьогодні ми поговоримо про українські слова, які замінять наш, ваш, наш спільний суржик. Поповнюємо свій словниковий запас дивовижними українськими словами. Давайте будемо часто їх вживати на відпочинку, на роботі щодня і будемо вражати людей своєю начитаністю. Перше слово «чепурний» означає чистий, акуратний, охайний, який завжди стежить за чистотою житла, за своїм зовнішнім виглядом. Не забувайте причепуритися. Перше слово «чепурний». Слово «клопіт». Бажано повторювати за мною. Клопіт означає неспокій, хвилювання, тривога, робота, яку важко виконати. Не варто ускладнювати своє життя і не беріть до голови зайвий клопіт. Чимчикувати. Іти або дуже швидко, або дуже повільно. Вже потепліло, тому саме час чимчикувати на роботу пішки, більше ніяких маршруток або автівок. І слово наступне – це слово «гармидер». Вживається в значенні метушні, крику, шуму, словом, безладу. Знайома ситуація. Не влаштовуємо гармидер, а то прийдеться прибирати. І останнє на сьогодні слово – це слово «подейкувати». Подейкувати – говорити, розповідати що-небудь про когось, щось передавати чутки, поголоски. Агова, це раптом не ваша улюблена справа? Подейкувати, розносити чутки. Сподіваюся, що ні. Завтра нова п'ятірка класних слів, які будуть заміняти суржик.